Всім привіт! Ми вже позагорали, покупалися. Зараз йдемо на обід. Емоції супер. Настрій чудовий, пречудовий. Сьогодні цікаво, що на небі хмарки і не так спекотно. Сири, салати. Як цікаво. Що сьогодні на десерти у нас? Так, що я сьогодні їм, якщо буде чуть, сир, мідії. Що тут у нас? М'ясо, якісь овочі і сир. І на десерт у мене буде якийсь пудінг і ананас. А, і ще взяла якийсь такий салат, не знаю, що це. Подивимось. Йдемо купатися в басейні. А трошечки пізніше, як зійде сонечко, десь через годинку вже підемо в цей. Підемо на пляж, на пляж. 36 градусів. Теплота. А димка над горами. Ви говорите, що це із-за того, що якийсь африканський пісок, але ні, це не африканський пісок, це, напевно, із-за такої спеки, іспарення води, і із-за цього така димка. Всі засмагають, плавають. Перекус. Між обідом і вечерею дають такий перекус. Екскурсія по території. Сама тільки побачила, і то спасибо, що показав Валік. Дивіться, тут ростуть банани. Дуже класно. А тут авокадо. Бачите, маленькі такі авокадчики тут. Класно, я навіть не думала, що воно так росте на такому дереві. Бачите, на високому. Дуже високе дерево. Зато ці бананчики ростуть внизу. Та може це не бананчики, я в принципі не знаю. Ну, мені показується як банани. А це дуже класне таке дерево, воно дуже-дуже пахне. Прям класно. Пахне зовсім. Тут ще така зона для відпочинку.
А тут іще йдуть апартаменти. О, тут іще, мабуть, авокадо. Чи що це таке? Ні, це щось друге. Дуже таке кругленьке. Бачите? А, це може лайми? Да. Гранати. Супер. Щось цікаве, бачите? Хмарки якісь. Йдемо на пляж. Трошки захмарилось і дуже класно, тепло, але сонце не палить, і ми вирішили вже зібратися і піти на пляж. Класно. Людей дуже багато іменно у басейна на шезлонгах. Зараз подивимося, що там на морі твориться. Цікаві квіти, це взагалі я таких не бачила в Україні. Дивіться. А тут прямо перед нами салон косметичний. А тут можна зробити манікюр, педикюр і ці лікування піявками. Море сьогодні не дуже спокійне, людей не дуже багато. Зараз і ми зайдемо, подивимося, як воно на дотик. Чи холодне, чи ні. Ну, люди купаються, думаю, значить не холодно, так? Пішли? Мій вердикт. Море ще холодне, тільки отак сантиметрів 10 теплого, а течія і воно внизу холодне. Повітря теж трішки таке прохолодне із-за того, що сонце заходить, виходить. І ну, в басейні більш приємно купатися, звісно, але в басейні стільки людей. І ну, ми ж приїхали на море, а не в басейн, так? Так що ми покупалися, ну так, хвилин 10. Зараз вийшли, просохнемо, погріємось і знову зайдемо. Класно. Я взагалі, коли їхала, думала, як я буду в морі. Хоча по знаку зодіака я рак, я маю любити воду. Ну, напевно, за того, що в своєму житті я була на морі тільки в дитинстві. Спасибо мамі і папі, вони нас завжди возили. Ой, надіну капелюшок. Так, зараз. Вони нас завжди. Господи.
Спасибо мамі і папі, вони нас завжди в дитинстві возили. І я зараз от не розумію, вспоминаємо з мамою, як вони могли. Вони собирали, мало того, що вони нас возили, вони собирали дітей, нанімали автобус, маршрутку і везли під свою відповідальність дітей на море на 3-4 дні. І це, коротше, було класно. В дитинстві ми були, а потім якось уже, коли стала взрослее, ну, ми їздили, я не знаю, там до народження Богданчика ми ще якось їздили раз в рік в Генічеськ, в Херсонську область. А потім, як родився Богданчик, ми приїхали в Енергодар і, ну, як більшинство, ви ж знаєте, да? Треба економити гроші, давайте на наступний рік поїдемо, а в цьому році там то будинок купили, то в будинок щось, то треба те, треба те. Ну, дуже багато було цих відкладань на потім. І так пройшло вже 9 років, і ми ні разу не були на морі. Тому зараз я зрозуміла одне, що гроші вони потрібні. І життя зараз дуже, дуже дороге, все дорого. Але ми працюємо і потрібно виділяти час на якийсь відпочинок, тому що життя, воно, правда, воно коротке, і ми іноді забуваємо. І іноді якісь матеріальні речі, там, я не знаю, якісь покупки, ми їх ставимо вище, ніж якийсь відпочинок і свої емоції. А життя проходить, і ти просто колись можеш зрозуміти одне, що ти не встиг ніде побувати, нічого побачити, все пройшло і вже нічого не вернути назад. Тож тепер у мене, знаєте, я <laughs> ще не закінчилася ця відпустка, а я вже планую свою наступну відпустку. Напевно, що вона буде в вересні місяці і теж на морі. Так що приїдемо додому, будемо працювати, будемо правильно, раціонально розподіляти свої фінанси для того, щоб вистачало і на відпустку. Ех, так, одійду від теми. Знаєте, які мінуси тут? Тут дуже поганий зв'язок. Хоча я дзвонила мамі, мама говорить, що в них теж дуже поганий зв'язок. У нас є Wi-Fi і є роумінг. Wi-Fi ще більш-менш, роумінг взагалі. Ну, якби прочитати смс-очку таке можна, а якщо загрузити відео на YouTube, то ні. І із-за того я постійно якось викладаю відео непонятно в який час. Ну, що маємо, то маємо. І ще щось хотіла сказати. Що ще? Якийсь тут ще один був такий мінус по поводу зв'язі і не пам'ятаю ще що. Так, ми вже висохли, треба йти опять купатися.